Позачергова сесія Луцької міської ради. Єдине питання сьогодні – зміни до бюджету. Депутати голосуватимуть за те, щоб виділити гроші на допомогу для батальйону 100-ї окремої бригади тероборони Волині. Зараз бійці воюють у Бахмуті.
Одній з найбільш гарячих точок фронту, і вони звернулися до нас по допомогу.
На Бахмут відправили підрозділ, у котрому служив Сергій Панасюк, воїн, який 25 лютого загинув під кордоном із Білоруссю. І вже за лічені дні весь батальйон відправили на схід. Побратими, які могли щось знати про загадкову смерть Сергія, вже буквально у пеклі війни. До того ж, не маючи для цього достатнього забезпечення. Родичі бійців, яких передислокували, відкривають численні збори, бо у хлопців немає найнеобхіднішого.
100-та бригада, 53-й батальйон, де знаходиться Юра, потребує багато: дрони, рації, Старлінк, тепловізори, акумулятори, медичні засоби.
Придбати все самотужки рідні та близькі бійців не можуть, а обладнання військовослужбовцям потрібне вже. Гроші на його придбання вирішили виділити у Луцькраді.
Ми передбачаємо 5 мільйонів гривень на придбання квадрокоптерів, в тому числі з тепловізорами, тепловізійних прицілів, тепловізорів, далекомірів, рацій, зарядних станцій, старлінків, тактичних окулярів і інших засобів, ті, які сьогодні є найбільш необхідними для виконання завдань.
Рішення приймають одноголосно.
За 31 рішення прийнято.
Також за одноденний заробіток працівників міської ради в подальшому планують придбати автомобілі, а найближчим часом проведуть тендер, щоб закупити обладнання, на яке виділили гроші сьогодні.
Поки договір, оголошення тендеру, ну і так далі, це орієнтовно 2 тижні. Деякі позиції можуть бути куплені швидше, деякі пізніше, поки вони будуть доставлені, тому що це ж не ті речі, які є так геть в повсякденному використанні в нас. А тоді десь будуть завезені в нашу бригаду.
Тим часом воїни 53-го батальйону 100-ї бригади вже перебувають на сході. Зараз для них важлива будь-яка допомога. Зробити свій внесок у збір коштів на закупівлю безпілотників для волинських тероборонівців можете й ви за реквізитами благодійного фонду «ВОЛИНЬ-2014», які ви бачите на екрані. Призначення платежу на закупівлю «MAVIC 3» для волинських тероборонівців на передовій. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.